Юлія сказала: "Я у стосунках, але ніби в них одна. Всі рішення мої, всі проблеми мої. І я вже не знаю, чи це стосунки, чи просто виживання". Я зробила розклад, щоб побачити, чому так. Сила. Вона звикла все витягати сама. Бо колись їй дали зрозуміти: на себе можеш покластись, на інших – ні. І тепер вона все життя тримає. Перевернутий король пентаклів. Її чоловік – це не партнер, а утриманець. Він емоційно лінивий. Він адаптувався до її сили і вже нічого не дає. Вісімка мечів. Вона не йде, бо боїться свободи. Її парадокс. Вона сильна, але живе в ролі заручниці, бо боїться, що одна зламається. Башта. Але цей стан довго не протягнеться. Якщо вона не змінить ситуацію, життя зробить це за неї. І тоді буде боляче. Дуже. Юлю, ти не зобов'язана все витягувати. І точно не зобов'язана витягувати когось, хто навіть не тримає твою руку. Якщо він не включився досі, він не включиться ніколи. Вийди з ролі, де ти все вирішуєш. Помовчи, відпусти. Нехай обвалиться те, що стоїть лише на тобі. Бо краще зруйнувати і перебудувати, ніж жити в облупленій в'язниці під назвою стосунки.